Дослідницька діяльність «Була ниточка біла, стала кольорова». Вітаю вас, малята! І сьогодні запрошую до музею українського рушника, що знаходиться в місті Переяслав-Хмельницький у приміщенні старовинної церкви, де стіни і навіть стеля прикрашені рушниками. Подивіться, яке розмаїття кольорів. Це зараз у наших крамницях багато ниток різних кольорів та відтінків, а раніше такого не було. А де ж люди брали кольорові нитки для вишивання? Вони фарбували білі нитки. А де брали фарби? Звичайно ж, з того, що поруч, з природи, з рослин. Жовтий колір ниток отримували від квітів календули. А ось всі відтінки рожевого від соку столового буряка. Помаранчевий колір фарбував сік моркви і гарбуза. А зелені яблука фарбували в зелений колір. Ягоди бузини фарбували нитки у фіолетовий колір. А червоний колір давали сік вишні і малини. Сік квітів сокирок польових фарбував нитки у синій колір. А як це відбувалося, ми зараз з вами і розглянемо. Ми візьмемо шматок столового буряка, склянку з водичкою, білі ниточки і ложечку для помішування. Натремо бурячок на терці. Візьмемо склянку з водичкою, подивіться, вона безбарвна, прозора. І опустимо туди бурячок. Подивіться уважно, що відбувається у склянці. А якщо ще й помішати, гляньте, якого кольору стає водичка. Добре-добре помішаємо, щоб весь сік, який був у бурячку, він перейшов до водички. Гляньте, що відбулося. А тепер у цей розчин з бурячком ми опустимо наші білі ниточки і ложечкою добре перемішаємо.
Постарайтеся. А потім залишимо цей розчин на деякий час. Хвилин на двадцять, може й тридцять. Потім витягнемо ниточки і висушимо. Гляньте, який ніжно-рожевий колір ми отримали. Ви можете проекспериментувати з іншими овочами чи фруктами і поділитися своїми результатами. До зустрічі!